І чому вас відсторонили?
Як це взагалі відбувалося? З чого почалося і як закінчилося?
Почалося з дзвінка, коли зателефонував пан Буряченко і повідомив мені про те, що прес-центр АТО має мовчати до дев'ятої години п'ятнадцять хвилин ранку. В ефір не виходити, нікому ніякої інформації не давати. Кажу, а навіщо? Ну, ми маємо в Києві тут дати прес-конференцію. Кажу, так ви...
А це в якийсь окремий день?
Е, ні, це не окремий день, це мені хотіли заборонити, це було в грудні місяці, на початку грудня. Ця розмова відбулася.
чотирнадцятого.
Е, ні, це в чотирнадцятому році, так. Да. Ну, я висловив, я не то, що там, я не перебираю, наприклад, словами в таких випадках. Я сказав, що якщо ви хочете піаритися в Києві за рахунок нас, то цього не буде. Кажу, я не бачу сенсу тоді тут тримати, кажу, шість чоловік в цих нелюдських умовах. Кажу, журналіст – це не бойова одиниця в даній ситуації, раз ви там хочете піаритись. Я пропоную забрати всіх звідси, кажу, і все. І тоді можете там виступати в Києві, скільки ви забажаєте. Після цього з'явився анонімний лист, до якого були причетні пан Селезньов, знову ж таки, якимсь чином там була присутня ще пані Аліфер Одарка. Цю анонімку пані Попова занесла Муженко. Всі анонімки, до речі, нема жодного прізвища журналіста, жодного каналу не вказано, яким нібито я перешкоджав роботі в зоні АТО. Відбувся наказ про те, що мене треба ротувати звідти. Мене відкликали, причому терміново. Яким чином я мав би їхати, ніхто гадки не мав. Позвонили, сказали, що завтра в дев'ятій годині ранку я маю бути на коврі у начальника Генерального штабу. На коврі у начальника Генерального штабу я не був, навіть коли повернувся. Ніхто мене не пустив до нього, зустрітися він зі мною відмовився. Ну, то це таке. Так мене відкликали. Згодом мою посаду, поки я був у відпустці, скоротили. Прес-службу, яку я створював, займався з Юзефом Вінсковичем, створенням штату прес-служби начальника Генерального штабу. Туди був призначений пан Селезньов. Я залишився без посади І вимушений був перейти до військової служби правопорядку. Можливо, це стало після того, коли в мене відбулася бесіда ще з паном Муженком, це повертаючись до подій з Іловайськом, мене, коли він приїхав до Києва, замість нього поїхав генерал Воробйов, мене відкликали в Києві і поставили завдання створювати прес-службу начальника Генерального штабу. І ситуація, що довкола Іловайська все розгоралася, розгоралася. Мене викликав, питає, ну що ти підкажеш, що, як поступити в цій ситуації? Кажу, в мене є одна пропозиція. Ну, не секрет того, що в Києві існує досить багато організацій, які займаються відбілюванням. Я звернувся до одної з таких організацій, розповів ситуацію, і вони написали медіаплан, в якому чітко були зазначені цифри і заходи, які необхідно провести для того, щоб відбілити ім'я пана Муженка і в цілому всього керівництва Збройних сил, які на той момент керували. Це були і ток-шоу, це були і публікації в газетах, і виступи на радіо, і навіть до Шустер Лайв доходило це все діло. Вартість цих всіх послуг на той час складала п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Я прийшов з цим медіапланом до пана Муженка і кажу, ось є такий варіант, вашої присутності тут не потрібно. На що пан Муженко відповів, що е, знайди спонсора. <laughs> Бо він нібито робив ремонт в квартирі і в нього вільних грошей не було. Ну, звісно, що я відмовився від цієї історії, сказав, що я таких грошей в руках не тримав. Якщо ні, то ні. Ну, після цього відбулося таке, будемо казати, відчуження. Розмови на витягнутих руках вже всі відбувалися. Той загинув в грудні під час штурму Дебальцева.